Усім привіт! В продажі Chevrolet Captiva. Пригнана з Швейцарії. два і два дизель, автомат, повний привід. Все як має бути. Ось в такому гарному кольорі білий перламутр. На максимальній комплектації. Як бачите, маємо ось такі фари, протитуманки, лінзована оптика, дев'ятнадцять колеса на зимовій резині. Резина тут стоїть добре, але я особисто її докупляв до цієї машини. Тут стояла літня. Літня також в доброму стані. Йде в комплекті до цієї машини. Притонований задній ряд. Тормозні диски і бліни. Тормозні бліни і колодки в доброму стані. Замінені недавно. Маємо задні парктроніки, рейлінги, дві вихлопних труби, що дуже, що дуже класно виглядає. Високий кліренс, як для кросовера, дуже добрий. Сама машина виглядає дуже класно і водночас в збереженому стані. Без колів, без м'ятинок, вся рівненька, ціленька. Ось так вона виглядає ззовні. Вона зараз заведена, працює мотор. Зараз покажу, відкрию капот, покажу ближче. Ось так працює мотор. Тут все сухо, нічого не тече. Такий добрий акумулятор. Ось такий капот. Все дуже добре. Всі кріплення цілі. Все як має бути. Така шумка ще стоїть ціленька. Гарно закривається. Зараз покажу далі машину вам. Ось такий салон в гарному стані. Ось він код тут на шильді краще видно, можете зафіксувати собі. Зверніть увагу, в якому гарному стані дверні карти, сидіння. Сидіння з підігрівом. Є навігація, клімат-контроль, коробка автомат, підігрів сидінь передніх. Так, тут можна міняти яскравість. Ось така приборна панель. Пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. Майже повний бак солярки. Ось таке регулювання фар, омивач фар, складання дзеркал. Ось так складаються дзеркала. Дзеркала тут дуже великі, мають гарний обзор. Ось так працює омивач фар.
Нажимаєте кнопку, він вилазить і пирскає на фари. Електрорегулювання сидінь. Все працює. Ось такі педалі. Пороги не зачухані. Мультируль в гарному стані також. Можна підключити телефон для розмов. Ось тут є регулювання звуку, музики. Також тут можна переглядати відео, слухати музику. Навігація також є. Сенсорний екран, автозатемнення дзеркала, датчик світла, датчик доща. Ось така підсвітка для очків. Також тут є підсвітка. Тут так само. Машину не обділили. В дуже класній комплектації. Можна сказати, що максимальній. Ну, тут, тут тільки немає люк. Але це не дуже страшно. Також тут є ю ес бі, прикурювач ще один. Дивіться, який великий бардачок. Це рука аж туди залазить. Крім цього, є ось такий ще підлокотнику бардачок. Так. Зараз покажу задній ряд. І задній ряд теж в гарному стані. Тут все добре продумано. Можна для дальніх поїздок регулювати наклон сидінь. Також воно відсувається, відкривається третій ряд, бо машина семимісна. Місця тут дуже багато. Так, є така сіточка, розетка. Також є все, що потрібно для пасажирів присутніх. Ось так виглядає звідси приборна панель. Все дуже класно, чистенько. Машина пахне як з салону. Зверніть увагу, який класний руль. Зараз перейдемо далі. Покажу салон з тієї сторони. Так, тут є така на кожних дверках підсвітка. На задніх немає, тільки на передніх і водійських. Підсвічує добре землю вечором. Так, тут просто регулювання механічне, ручне. Такі кнопочки підсвічуються вечором, класно виглядають. Ось така панель, бардачок дуже великий. Все є. Екорежим, ручка передач в гарному стані. Такі часики. Є допомога при спуску з гори, круїз-контроль та багато чого іншого. Є в комплекті два ключа оригінальних. Ось такі сидіння.
Ось такий задній ряд з цього ракурсу. Також легко регулюється наклон сидінь. Машини дуже добра шумоізоляція, зверніть увагу тільки на ці втулки. Як тихенько закривається дверка. Раз. Нема такого брязкання, як консервної банки, а такий класний звук. Зараз покажу багажник, що у нас є в багажнику. Ось такі дві вихлопних труби. Дуже класно виглядають. Є задня камера. Скло це можна відкривати окремо, але кнопкою з ключа. Ось такий багажник великий. Також є шторка. Шторка вдома лежить. Тут є також ще одна розетка, підстаканник. Ось такі великі ще ніші є для ваших речей. Тут ще є новий трос для чищення скла від льоду. Поставили, дуже приємно. Так, також тут є комплект: компресор, піна, сіточка, аварійний знак, аптечка, лампочки, щось для заміни. Так, набір крюків, все є. Ось так легко відкривається задній ряд. Раз, два. Також це сидіння. Оп. І можна їхати все семером. Якась обкладинка ще лежить. Так, ось так легко ложиться все. Багажник дуже великий, також можна зложити практично рівну підлогу. Ось цей ряд, зараз покажу. Ось так робиться також це. І можна перевозити великі габаритні вантажі. І при цьому не дуже потрібно відсовувати вперед ось це сидіння. Місця спереду теж буде багато. Дуже класна машина.
Тут стоїть повний привід з електромуфтою. Завжди крутяться передні колеса, а коли машина пробуксовує, підключається задній привід. Коли вам потрібно виїхати зі снігу чи з будь-якого болота, це не буде великою проблемою для цього авто. Протектор в резини сім міліметрів, як я казав, купляв особисто її. Я підігрів дзеркал, також ось такі поворотники, скло без сколів, є релінги, можна щось чіпляти, їхати кудись на Карпати. Ось так покажу її ще зовні. Титани без сколів, теж в гарному стані збереженому. Ось такий є декоративний дефлектор також. Дають гарний вигляд для автомобіля. Кого цікавлять гарні автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також додавайтеся в групу в Viber. Там є всі наявні авто або авто, які приймають в Швейцарії, які ще не встиг викласти на YouTube канал. Дзвоніть, запитуйте, що кого цікавить. Тож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, подивитеся вживу його, пощупаєте, попробуйте, як вам він для їзди. Ось так їде автомобіль, дуже гарно, бодро по трасі. Коробка гарно себе відпрацьовує, плавно переключає. Висота посадки дуже гарна, висока, все видно. Ось такі дзеркала здорові. Все можна побачити на дорозі, хто де сховався. Ось такі обороти в нас. Швидкість сто сорок. Нічого не відчувається навіть. Автомобіль дуже динамічний.
Down. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Excuse me, beg your pardon, girl. Do you have any idea what you're starting? You got me tingling, come to me mingling, stepping off, looking bootylicious and jingling. When you walk, I see it, baby. Girl. When you talk, I believe it, baby. Girl. I like that thick, petite, and pretty, little touches of Let it rock the kitty like, hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.